На нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про харчову соду, користь і шкоду для організму людини. І помірне вживання харчової соди з водою перед прийомом їжі нейтралізує надлишкові шлункові кислоти та підвищує імунітет організму, полегшує роботу нирок, перешкоджає утворенню шлаків, зменшує споживання глутамінових амінокислот і відновлює електростатичний запас еритроцитів. Завдяки хімічним властивостям харчова сода підвищує імунітет і утворює лужне середовище, що не дозволяє згубним раковим клітинам, стійким вірусам, шкідливим грибкам і бактеріям вкоренитися в організмі. Досліджуючи хімічні компоненти гідрокарбоната натрію або харчової соди, як і кухонну сіль, зарахували до елементів вкрай необхідних організму. Головною складовою визнаний натрій, що надходить в організм елементами, захисниками кровоносної системи, сіллю і аніонами. Сода виводить надлишкову кислоту і накопичує луг, підтримуючи кислотно-лужний баланс в організмі. Порушення кислотності крові людини призводить до ацидозу або летального результату. Додана у склянку води сода активує молекулу води, приводячи їх до розпаду на позитивні іони водню. Подібний содовий коктейль покращує біохімічні реакції, нейтралізує токсини, розріджує кров, прискорює взаємодію білка, покращує засвоєння медикаментозних засобів, мінералів, вітамінів і активних речовин. У 12-палій кишці, сприяючи процесам травлення, середовище має лужний характер. Розпад їжі відбувається завдяки сокам і секретам з високими лужними показниками. Якщо в жовчі переважає кислота, відбувається інтоксикація продуктами травлення. Організм накопичує шлаки і відходи, що осідають в органах. Підвищене кисле середовище згубно впливає на зуби, прискорює зношування організму і процеси старіння, сприяє наявності глистів і паразитів. Соду можна приймати перед прийомом їжі не тільки з водою, але й з теплим домашнім молоком. Процеси з амінокислотами протікають з формуванням лужних солей, легко всмоктуються в кров і підтримують необхідний баланс лугів в організмі.
Помірне вживання соди з водою перед прийомом їжі має лікарські, бактерицидні і протизапальні властивості. Правильне вживання такого коктейлю здатне завдавати шкоди організму. Щоб содовий напій не приніс шкоду, необхідно: соду через вміст кислотних складових не повинна брати участь у процесі травлення. Її не рекомендують пити перед або відразу після прийому їжі. Бажано приймати соду з теплою водою перед прийомом їжі. Содовий коктейль потрібно пити на лояльний желудок з нейтральним кислотним середовищем. Прийняття соди під час накопичення соляної кислоти в шлунку викличе реакцію, яка негативно вплине на стінки органу. Відбудеться надмірне скупчення вуглекислого газу і вироблення нових доз соку та кислоти, що негативно впливають на стінки шлунку. Кислотний рикошет згубно впливає на шлунок. Безконтрольний прийом соди викликає алергічні реакції і порушення травлення. Тривале вживання руйнує травні ланцюги. Потрапивши в надлишок шлунку, сода з водою руйнується, нейтралізуючи потрібну шлункову кислоту і не приводячи до закислення крові. Слабо закислене шлункове середовище стає осередком поширення паразитів і хвороботворних мікроорганізмів. Деяким людям сода не переноситься. Сода – неприродний елемент і може бути індивідуально нестерпною. Сода – синтетичний елемент, отриманий штучним шляхом, при непереносимості здатний принести більше шкоди, ніж користі. Регулярне і надмірне вживання соди з водою перед прийомом їжі небезпечне. Закислене середовище шлунку і закислена плазма крові необхідні. Проте для цього зовсім не обов'язково вживати соду у величезних кількостях. Досить скоротити закисляючі продукти: жирне, копчене, хлібобулочні, солодкі вироби, шипучі напії і збільшити закислюючі свіжу зелень, овочі, сухі фрукти, горіхи, злаки і бобові. Сода відносно безпечна у використанні і істотних згубних відміток при передозуванні не набула. Сода легко і швидко безболісно виводиться з організму. Однак існують винятки. Ускладнення вживання соди проявляється виключно при тривалому прийомі харчової соди всередину у великій кількості. В групах ризику відзначаються люди з гіперчутливістю та чутливістю до речовини, гіпертоніки, жінки в положенні, хворі на цукровий діабет, хворі на серцево-судинні недуги.
Прийом соди з водою перед прийомом їжі протипоказаний особам, які не переносять натрій, із зниженою кислотністю шлункового секрету та при одночасному вживанні у високих дозах лужних мінеральних вод і антацидів, що нейтралізують кислоти. Перед прийомом содового коктейлю перед прийомом їжі обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем. У багатьох випадках содові напої призначають як доповнення до лікування, прискорюючи одужання пацієнта. Тривалий прийом їжі може викликати діарею. Сода з водою перед прийомом їжі від запорів. У рідкісних випадках одним із побічних ефектів зловживання або тривалого прийому соду з водою перед прийомом їжі вважається діарея. Незначний розлад пов'язано з тим, що кишечник не в змозі всмоктати занадто велику кількість соди. Подібна діарея для організму не є небезпечною і нешкідливою. Завдяки проносній властивості соди, сода використовується в медицині як щадний засіб при запорах. Якщо запори нетривалого характеру та викликані сильнодіючими засобами або ефективними речовинами, застосованими при проносах, отруєння, психічних травмах і тривалих поїздках, можливо для полегшення стану застосовувати содовий напій. Дорослим, виключаючи жінок в положенні, досить випити вранці перед прийомом їжі кілька склянок теплої води з півчайною ложкою харчової соди. Для правильної роботи кишково-шлункового тракту напій можна вживати протягом дня, незалежно від споживаних продуктів і рідин. Якщо запори тривалого характеру і не викликані якими-небудь засобами і речовинами, застосовувати содовий коктейль не рекомендується. Необхідно обов'язково обстежитися на предмет виключення серйозних захворювань, з'ясувати причину появи запорів або, якщо нічого вище перерахованого не виявлено, змінити спосіб життя і харчування. Сода з водою – ефективний проносний засіб, якщо запори нетривалого характеру, а якщо запори хронічного характеру, необхідна консультація фахівця. Причини виникнення онкологічних недуг – прогресування дрімаючих мікрочастинок ракового грибка, які знаходяться в організмі. При ослабленому імунітеті, не піддаючись нейтралізації, грибок розноситься по всьому. Соду, яка володіє бактерицидними, лужними, медикаментозними властивостями, активно застосовують у медицині проти ракових клітин. На думку онкологів, вода з содою перед прийомом їжі в десятки тисяч разів сильніше і ефективніше хіміотерапії.
Воду з содою рекомендується розбавляти лимонним соком. Однак, на думку деяких фахівців, соду з водою необхідно розбавити додаванням лимонного соку. Лимон нейтралізує шкідливі клітини у 12 злісних утвореннях, виключаючи рак молочної залози, шлунку, передміхурової залози, мозку і підшлункової залози. Склад лимонного соку показав найкращі результати, ніж медикаментозні препарати і засоби, які зазвичай застосовуються в хіміотерапії і знижуючи поширення злоякісних. На думку інших фахівців, вода з содою перед прийомом їжі – відмінний засіб і без додавання лимона. Пацієнтам прописували содові розчини внутрішньовенно і напої різних сумішей всеред. Результати не змушували чекати. За певний проміжок часу всі пацієнти одужували. Содові коктейлі нейтралізують згубні клітини, не виснажуючи ресурс. Сода з водою – цілющий напій, що нейтралізує згубні ракові клітини. Терапія тривала, але результат варт. Відгуки про вживання соди з водою перед прийомом їжі носять виключно позитивний. Натрій міцно зарекомендував себе в медицині. Він нейтралізує шкідливі ракові клітини, позбавляє від залежностей, наркоманії, токсикоманії, виводить важкі метали, заспокоює і нормалізує серце, нормалізує венозний тиск, вилуговує скупчення в суглобах і хрящах, розчиняє освіти кам'яних відкладень, виводить отрути і шлаки, підвищує увагу і пам'ять, відновлює втрату рідини, чистить тонкий і товстий кишечник. Величезний інтерес набула харчова сода з водою перед прийомом їжі і при схудненні. Відгуки медиків у цій області не. На думку деяких лікарів, властивості соди спрямовані на зниження шлункової. Процес спричиняє підвищенню скупчення соляної кислоти, що загрожує порушенням перетравлення їжі та появою гострих проблем, пов'язаних з шлунково-кишковим. Ніяк не впливає на надмірну вагу. Прекрасно засвоюються жири, всмоктуючись у тонкому. Деякі лікарі рекомендують пити соду щодня. Коктейль не принесе шкоди, а зробить фігуру стрункою і тонкою, вивівши шлаки і нормалізуючи обмін.
Слід врахувати, що методи індивідуальні через особливості кожного організму, тому краще не шукати ефективного чарівного засобу, а починати займатися самостійно. При цілеспрямованості і серйозності підходу говорити спасибі доведеться не содовому коктейлю. Щоб стати стрункою і привабливою, представниці прекрасної статі використовують найрізноманітніші методи. Вживають активоване вугілля, п'ють оцет, сечогінні засоби, таблетки, дорогі препарати. Звичайна харчова сода з водою має перевагу виводити токсини з організму і розчиняти жири, ефективно знижуючи вагу, не завдаючи шкоди здоров'ю і економічного. Фахівці рекомендують розводити половину чайної ложки соди в половині склянці води і вживати коктейль вранці перед прийомом їжі. Деякі фахівці рекомендують збільшити дозу вдвічі. Вживають коктейль 3 рази в день за 30 хвилин до їжі. Однак слід врахувати індивідуальні особливості організму, зайву масу, стан здоров'я і спосіб. Приймати соду з водою перед прийомом їжі для схуднення необхідно правильно. Протягом дня між прийомами їжі в шлунку має бути їжа, отже і травний процес уповільнений. Приймати соду бажано курсами в невеликій кількості з поступовим збільшенням дози. Однак, якщо організм не сприймає натрій, не примушуйте його. Повністю виключити з раціону жирну їжу, цукрові борошняні складові, солодощі, алкогольні напої та тютюнові вироби. Включити до способу життя щоденні масажі та заняття фізкультурою. І проконсультуватися з лікарем про подібні методи зниження ваги. Содовий напій у невеликих дозах корисний, проте при зловживанні може завдати серйозні шкоди. Як і будь-який інший елемент, сода необхідна організму в помірній кількості. Її активні складові нейтралізують надмірні шкідливі кислоти, підвищують необхідні лужні запаси, роблять сечовину лужною, полегшують функціонування нирок, відновлюють глутамінову амінокислоту і перешкоджають накопиченню. При прийомі всередину. Ацидоз є причиною розмноження небезпечних вірусів, появи печії, хвороботворних бактерій, у тому числі розвитку ракових клітин. Регулярне вживання содового розчину відповідно до певних методик нормалізує кислотно-лужний баланс і усуває ці проблеми. За протистояння вірусним інфекціям відповідає лімфатична система людини. Помірне споживання содової води вранці підвищує імунітет.
Сода позитивно впливає на організм людини при схудненні, оскільки при споживанні перед прийомом їжі розщеплюються жири і знижується апетит. У сукупності з властивістю виводити шкідливі шлаки це призводить до поступового зниження ваги. Прийом соди сприяє зміцненню імунної системи організму, що в рази знижує ймовірність розвитку злоякісних. Крім того, при внутрішньому прийманні харчова сода сприяє олуженню і знешкодженню отрут, перетворюючи їх в абсолютно нешкідливі солі, нормалізація рівня pH крові. Гашена окропом сода чудово нейтралізує радіаційний вплив, повному розчищенню відкладень солі в суглобах, лікуванню подагри на ногах, полегшенню симптоматики при остеохондрозі та артрозі, лікуванню жовчокам'яної хвороби, виведенню паразитів, бактерицидні властивості усувають біль у горлі, очищенню органів дихання і зниженню кислотності шлунку. Відомо, що спори грибків провокують ракові пухлини, активізуються і розмножуються в кислому середовищі. Якщо правильно і регулярно пити воду з харчовою содою, не порушуючи схеми, це запобігає переродженню клітин у содові ванни. Значно знижують прояв післяпологових розтяжок і целюліту. Ефективно допомагають позбутися від зайвих кілограмів. Допомагають при гострому нагноєнні тканин. Знімають свербіж при пітнику і полоскання рота содовим розчином. Позбавляє від надмірної лупи, відбілює емаль на зубах, знижує запальні процеси слизової рота і горла при стоматитах, ангіні, тонзиліті. Знімає запалення ясен. Застосування суміші соди. Знімає запалення, свербіж після укусів комах, при псоріазі та попрілостях. Ефективно при лікуванні грибкових. Спринцювання, промивання содою. Допомагає при молочниці, усуває свербіж, а також творожисті виділення. Вбиває мікроорганізми, що викликають важкий неприємний запах поту, щоденне промивання пахових і підколінних западин, ліктьових. Содові компреси нейтралізують вплив на гострий тромбофлебіт та запалення геморроїдальних вузлів, сприяють видаленню гнійних ран та фурункулів, знімають подразнення, почервоніння і біль при сонячних і термічних.
Інгаляції содою лікують сухий надривистий кашель при ларингіті, а при фарингіті ліквідують дихальну недостатність. Ефективно допомагають при інтоксикації організму парами йоду. Клізми з розчину соди нормалізують в кишечнику рівень кислотності і слизу, субаріють виведенню паразитів, покращують обмінні процеси і допомагають назавжди позбутися. Вплив соди важко переоцінити, але існує багато протилежних аспектів, які не можна ігнорувати. Тому, приймаючи рішення про доцільність зовнішнього або внутрішнього споживання, бажано керуватися здоровим глуздом, обов'язково врахувати масштаб. Шкода харчової соди для організму людини. Для організму людини прийом соди може обернутися плачевно, адже ніхто не відміняв ефект бумеранга. Так, сода нормалізує лужний баланс, але ця палка має два кінця. Тобто інверсійна реакція знижує насиченість кислоти, однак, наприклад, через якість індивідуальної особливості організму, через деякий час рівень кислотності може піднятися. Шкода соди полягає в найсильніших лужних реакціях, які виникають через перевищення дозування та ігнорування рекомендованих схем. Щоб не нашкодити собі, радимо ознайомитись з методиками ощелачення організму. Чого потрібно побоюватись при прийомі соди всередину? Головне протипоказання – індивідуальна непереносимість. При перших ознаках алергії терапію содою слід негайно припинити. Важке дихання, хрипи, надривистий кашель, набряк обличчя або слизової рота, відчуття стиснення грудної клітини, гарячкові стани. При пошкодженні слизових травного тракту або виникненні виразки сода може завдати шкоди. Контактуючи з рідиною, вона виділяє вуглекислоту, що може призвести до здуття кишечника і підвищеного газоутворення. Вкрай не рекомендується цей засіб пацієнтам, які страждають важкими патологіями печінки та серцевою недостатністю. Вживання великих доз натрію може спровокувати набряклість тканин, підвищення артеріального тиску, затримку рідини. Особливо це небезпечно під час вагітності.
Також при неправильному вживанні сода може збільшити ризик утворення фосфатних каменів, викликати збої лужного балансу, порушити обмін речовин, при високій кислотності збільшити вироблення соляної кислоти, при зниженій кислотності викликати збій скорочувальної функції шлунково-кишкового тракту, що може спровокувати гнильні процеси, запори або діарею, викликати подразнення шлунку, гострі напади болю, посилене газоутворення, нудоту, здуття живота, розвиток гастриту, створити небезпеку при виразці шлунку та дванадцятипалої кишки, спровокувавши внутрішній. Категорично забороняється застосовувати соду при защелачуванні, цукровому діабеті, аритмії та захворюванні шлунково-кишкового. Медики настійно не рекомендують використовувати соду за наявності ниркової недостатності та особливо онкологічних захворювань. Не можна використовувати соду одночасно з препаратами, що розріджують кров, та антрацитними препаратами, які деякі люди помилково сприймають соду як панацею від усіх хвороб. Кожна людина індивідуальна, і сода не завжди діє однаково. Не слід ігнорувати всі передостороги та рекомендації, інакше можна завдати. Потрібно завжди пам'ятати, що сода, луг – це речовина. Навіть у ситуаціях, коли сода потрібно використовувати як терапію чи профілактику, не виключені побічні реакції. Зовнішнє застосування соди для сухої тонкої шкіри може призвести до ще більшого роздратування та висушування. Це завдасть шкоду епідермісу, зневодненню, почервоніння, висипам, печіння, свербіння. Слід обережно приймати гарячі ванни з содовим розчином при серцево-судинній недостатності, бронхіальній астмі, гінекологічних захворюваннях. Процедура може спровокувати підвищення в'язкості крові, спазмування судин, виникнення ризику тромбів і різкому підвищенню. Постійне чищення більше одного разу на тиждень зубів содою з часом призводить до стирання зубної емалі. І під час вагітності зміна лужного балансу при прийомі ванни з содою і надлишком морської солі може спровокувати вкрай негативні наслідки.
Медики не рекомендують застосовувати соду зовнішньо при таких захворюваннях: цукровий діабет, гіпертонія, патології судин і серця, загострення дерматологічних хвороб і відкрад. Содова вода забороняється для інгаляції за наявності опіку слизової оболонки. Неправильне спринцювання при молочниці призведе до змін мікрофлори жінки, що може негативно позначити. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!